Я не кажу зараз навіть про там глибоку технічну
А слідчу комісію має проголосувати парламент, так?
Спочатку треба зробити.
документацію, що не надасть кошторисну документацію, коли і за що вони кому платили, щоб не могли встановити, куди пішли там ті 9 мільярдів, чи там в складі цих 50 мільярдів. Я взагалі тут проблем ніяких не бачу. І якщо є такі скандали, потрібно встановити істину, так, будь ласка, я думаю, що вас багато ваших колег підтримують для створення
А можна я одразу конструктивно
Давайте почуємо відповідь.
такої ТСК і встановлювати, будь ласка, істину.
Цікаво почути відповідь, так.
Пане Олексію, так.
Я бачу посмішку Олеся Данія, він дуже досвідчений депутат і знає, як це працює або не працює, бо зовні теоретичні ці поради, я завжди дуже дякую цим людям, але це можуть радити ті люди, які або не розуміють, як працює або не працює парламент, або не хочуть.
Ну да, конечно. Ні-ні-ні, я розумію.
Ну, на
Я
Я в
особисте зараз перейдемо і почнеться
вибачаю, тому,
минулому керівник
конфлікт.
але конструктив.
адміністрації місцевої на Сумщині, на Одещині, керівник державної установи регіональної.
Йдемо конструктив.
Повірте, я знаю повністю, як витрачаються державні кошти і на
Я вибачаю, ми не в рівних умовах.
Добре, панове, давайте на
що вони витрачаються. Не потрібно ці
Ми не в
особисте не будемо
маніпуляції.
рівних умовах.
переходити, да, тому що...
Ми не в рівних умовах, тому я дуже прошу, я зараз конструктивно завершу.
Да, ні, будь ласка, Олексій.
Да, мені все зрозуміло. Головне в будь-якій дискусії – це позиціонування. Щоб от одразу люди казали, я з того боку, я з того, я з того, я з того. І все стає одразу, дискусія нормальна, це теж правда. Дивіться, ви мене на чомусь якоби піймали, немов би, я даю вам відповідь. Прямо за 5 хвилин до нашого з вами ефіру я дав доручення своєму помічнику негайно готувати по процедурі створення ТСК звернення до керівників усіх фракцій з пропозицією дати свої кандидатури для цієї ТСК. На це дається їм тиждень. Звернення піде сьогодні і буде через 2-3 години в мене на сторінці. Я буду інформувати на своїй сторінці і через інші засоби інформації, які відповіді я отримаю, і ми будемо відстежувати, як це питання потрапить в залу і хто за нього буде або не буде голосувати. Погоджуєтеся ви з цим?
Да, звичайно, в мене питання абсолютно немає.
Бо для цього зняли питання, зняли і будемо сподіватися, що більшість і в залі, і в комісії, бо ви ж розумієте, що там більшість так само буде від монокоаліції, ну, арифметика проста, да?
Абсолютно, да.
Будемо сподіватися, що вони так само зацікавлені дослідити, що ж там робилося з цими укриттями. Я вам більш того відкрию таємницю, що 2,5 місяці тому я, депутат Кучеренко, маючи певну інформацію стосовно об'єкту укритті, написав своє звернення до керівника СБУ з цими фактами і з проханням відповідні дії вчинити.
Бачите, я радий, що ми дивимось в одному напрямку.
Так само вас проінформую. Чекаємо. Але я припускаю, знаючи механізми кошториса утворення на всі без виключення витрати бюджетів, Знаєте, я припускаю, що там з кошторисами буде проблема. Я припускаю, це моє припущення.
Окей.
Але далі. Тепер в чому я вас повністю підтримую.
Ну, маєте право.
Максимально треба однозначно укріплювати. Я більш того переконаний, що зараз негайно треба приймати вольове рішення, навіть перекривати інші не дуже першочергові бюджетні програми саме на посилення енергетичних об'єктів, бо це для нас життя сьогодні ключове. Тільки єдине, я до кінця не розумію, яка інституція може, от які би я би разом з вами довірили свої гроші, щоб вони в чергове не пішли кудись туди.
Угу.
Мені здається, що якщо там буде задіяна міжнародна допомога, я би був дуже радий, якби ці контролі механізми приймали участь представники усіх інвесторів, донорів.
Точно.
Тоді вони будуть зацікавлені відстежити, як використовуються їх кошти. От, Олесь, я ж нічого дурного не сказав, як ти?
Все гаразд.